Добрий день усім присутнім. Дякую за це запрошення. Я постараюсь бути лаконічною, тому що це моя хвора і улюблена тема, тому я можу про неї говорити дуже довго, але я постараюсь бути дуже коротко. Значить, в нас просто утворився такий проект по експрес-методу взагалі відновлення ґрунтів. І от учасники цього дійства – це Розум Володимир Микитович, вчора він тут був, Віра Родіонова, вони є випускниками нашої освітньої магістерської програми, ну і я. Тут швидко. Ну, ви всі знаєте, які, яку шкоду нам завдала війна. Далі, будь ласка. І е, тут е, треба сказати, що ми і до нашестя москалів дуже непогано справлялися з руйнацією ґрунтів. Нестримне бажання агрохолдингів, як можна більше вигребти з тієї землі, кудись продати і заробити. Ну, ми маємо пилові бурі в, е, в Чернігівській області, і ви, напевне, це ще краще знаєте, ніж я. Далі, будь ласка. І м- з цього приводу проведено просто неймовірна кількість конференцій. І я, чесне слово, намагалась бути, брати участь практично, ну, в усіх, які були в межах досяжності. І, зокрема, от у нас в університеті була видана е, от, по матеріалам одної конференції підручник по органічному землеробству і пермакультурі, он він вище, і е, матеріали є в інтернеті від наступної конференції. Далі, е, будь ласка. І Із, із усіх узагальнених матеріалів я зробила висновок для себе як біолог і як еколог, що е, ґрунт, і після консультації з, із багатьма академіками, е, в тому, що в принципі, а, і е, б, е, головний еколог військового відомства, до якого я ну, допитувала дуже його з великою е, пристрастю, про те, до чого зводяться військові забруднення, військові забруднення після якогось, ну, тижні, місяці дії на них природних факторів кліматичних. І, в принципі, все зводиться до того ж самого отруєння важкими металами, яке ми маємо і без військових дій. Через те, і, як сказали одні великі спеціалісти в цій галузі, тому що, як вже було сказано, я за основною кандидатською освітою, я гідробіолог, а інше це вже в мене наносне. І е, органіка зробить усе. Органіка зробить усе, якщо ми їй допоможемо. І, ну, такою дуже швидкою технологією, це я говорю для тих, хто ще не знайомий з технологією теплих грядок Розума, це компостер на ґрунті, де робиться отака от клиновидна ямка, траншея закладається органікою і супутними матеріалами, там ефективними мікроорганізмами.
І висівання здійснюється на вузьких бічних смугах, відбувається компостування цієї органіки прямо на грядці, не треба нікуди носитися, нічого нікуди не тікає, все достається рослинам і вирощується прекрасний урожай на бокових оцих смужечках тридцятисантиметрових. Ну, оця схема, вона прекрасно представлена в інтернеті, і там результати за три роки, як, як перетворений був оцей, ну, убитий ґрунт у гарний е, чорнозем. І е, видано, е, це дав-, давнішня книжка, ну, підручник невеличкий, зовсім посібник, і ми видали в університеті на українській мові і на англійській інтенсивний модульний лісосад на базі теплих грядок. Він хороший тим, що це така уже, це фактично лісосад, де є і дерева, і кущі, і все інше. Далі, будь ласка. В, ну, ось відгук про цю технологію, от у цьому підручнику, який виданий такими солідними організаціями. І тут е, підкреслюється, що вон, ця система заслуговує особливої уваги, особливо в умовах спекотного клімату і посухи, оскільки за високої температури тут іде активно процес конденсації води в ґрунті. Зараз ключові слова кругом в зв'язку із змінами клімату – це е, посуха, посуха і ну, це ще й гармонійна естетична складова ландшафту. Мені дуже сподобалося це доповнення. Далі, будь ласка. І, е, ну, і м, таким дуже суттєвим вдосконаленням цієї технології стало використання там біочару. Тут показуються експериментальні такі дані без, із, який е, має здатність за, захоплювати те, що мало б промитися в ґрунт або вивіятись вітром, і тримає це. Далі, будь ласка. І от е, е, у нас в університеті теж закладені ці грядки, і показано, е, ну, проведено таке невелике попереднє дослідження мікробіологічне під керівництвом доктора е, біологічних наук е, Тугай Тетяни Іванівни. Далі, будь ласка. От, де показано, що е, от, різницю між нашою е, ґрунтами нашої зони е, цієї е, біля університету і от зверху на теплих грядках. І е, тут кількість мікроорганізмів різних екологотрофічних груп в різних оцих е, локаціях. Галявина, ризосфера спіреї і ризосфера дуба. От їх якась така кількість до двадцяти п'яти е, оцих одиниць. Далі, будь ласка.
І ось кількість мікроорганізмів цих же на е, самій грядці. Ось червоним обведено тут цифри в рази до, ну, в кілька разів більші, вищі. Далі, будь ласка. І порівняння із парком природи Беремицьке і е, нашою ж територією, і ось на теплих грядках. Далі, будь ласка, висновок такий, що це фактор, це показує позитивний вплив Т Г Р на активність мікробіологічної складової ґрунту. І от у цих грядках було застосовано тільки біочар. Інших поліпшувач меліорантів ґрунту там не було. Далі, будь ласка. І от в, ось нам вдалося провести оцей експеримент по ревіталізації оцієї вирви, на якій півтора року нічого не росло. Далі, будь ласка. І разом з Інститутом охорони ґрунтів у нас були там проведені роботи, відібрані проби. Далі, будь ласка. Щоб вони визначали, далі, будь ласка, вони визначали рівень забрудненості ґрунту, відбирались проби вже, коли вони були відібрані на весною і влітку, весною і восени минулого року, і ось у цьому році. І е, яким чином е, е, основним, я хочу підкреслити, що от основним інгредієнтом у роботі з цією вирвою от аж до весни цього року був біочар. Ну, там була укладена органічна компостна отака подушка груба. Далі, будь ласка. Е, і е, ось е, яким чином вона була заповнена. Біочару там було витрачено в саму вирву п'ятнадцять кілограм, потім вся земля і всі оці отруєні рослини, які були навколо вирви, вони були скидані туди. От тут якби таким істотним моментом є те, що нікуди не треба оці отруєні рослини вивозити, їх не треба десь утилізувати, вони будуть перероблятись тут. Тобто це була на місці тої вирви була фактично створена ямкова Т Г Р, ямова, бо там три метри в діаметрі і глибиною там щось, по-моєму, півтора метр, метр з чимось. От, і були висаджені деякі культури, далі, будь ласка. І до, за п'ятдесят днів тут дещо виросло, те, що мало свій запас поживних речовин. Було підсіяний он ряд культур, фенхель, амарант і так далі. Тому що от, е, отака от була не, не дуже пишна картина. Далі, будь ласка. Е, біочар, я хочу підкреслити, там він у нас не був нічим заряджений, ніяким, е, просто біочар і все. А він на перших етапах, він сам у себе натягує всі речовини, які можуть бути, Ну, адсорбує. І уже на осінь, за сезон, вдалося виростити після того підсіву дуже гарно, без догляду, без поливу, без нічого. Отак от вони зовсім непогано виросли. Далі, будь ласка. Ну, добре, і якщо вирв отаку дуже багато, ви, напевно, знаєте, як діють аграрії на півдні України, там, де особливо подзьобані отакі от поля, то я побувала й на аграрних конференціях на багатьох, вони їх просто вирівнюють, ну, після розмінування, звичайно, і просто засівають, і все. І не заморочуються більше ні з чим, і потім цю продукцію продають, і от вона яка є, така вона є. От, далі, будь ласка. Так от, ми модифікували технологічний регламент, зроблений під керівництвом Заїменко в Національному ботанічному саду. Ось тут посилання на нього. Можливо, ви про нього знаєте, але як все, воно тоне в сучасному інформаційному океані. Значить, в три етапи він передбачає, але нас, ну як, ми не, ми не, ми відмовились від першого етапу, тому що ми орієнтували, ми розробляли цю технологію для рядових користувачів, у яких немає грошей на проведення аналізів, і тим більше, подивіться, яких спеціалізованих. От на, дру, от на другому етапі формується інформаційно-ресурсна матриця з кремнієвмісних сумішей і органіка туди має входити, і ми доповнили її біочаром. Це ми обговорювали із Наталією Васильівною Заїменко. І вона погодилась, що така, така схема може бути. Далі, будь ласка. Що, що така схема може бути. От, е, значить, е, ось тут розписаний, скажімо, той, е, той рецепт, до, е, до якого ми, який ми погодили після детального обговорення. Що на такі отруєні землі, і це можуть бути отруєні землі будь-чим, чи господарюванням, чи раундапчиком, що роблять селяни, вони раундапчиком, щоб ні бур'янинки не було після, зрост... після збору урожаю. От, вони всі, всі ці землі, що після бойових дій, вони, да, варто згадати, що, від чого походять сучасні от, оці засоби захисту рослин, від бойових е, отруйних речовин. Значить, цеоліт дрібної фракції, дрібна фракція – це менше міліметра. Е, з розрахунку шість кілограм на сто, на сотку, активований розчином винної кислоти, і для цього в десяти, і, ну, як приготувати, ви розумієте, і е, до, е, перемішати з біочаром чотири кілограми на сто метрів квадратних. Тобто е, Цеоліт і біочар будуть створювати таку синергійну дію. І цим шаром вона має бути засипана з розрахунку десять кілограмів на сотку. Біочар і цеоліт, вони фіксують все – вологу, поживні речовини і також токсиканти. І потім всім засівати і е, фіторемедіантами, і їх тут же й залишати. І от е, я ще хочу підкреслити, що е, значить, е, біочар додає швидкості дії, і ці, топі, ці фітомеліоранти, саме оці, які тут перечислені, вони рекомендовані Заїменко як такі, які... Е, оці отруйні речовини, які містяться в ґрунті, токсиканти, вони здатні перетворювати в біологічно активні речовини. І таким чином тут е, буде відбуватись очищення ґрунту завдяки життєдіяльності і рослин, і ґрунту. І е, не, не потрібно нікуди вивозити ці рослини, як завжди говориться, що після фіторемедіації ґрунтів, коли рослини витягують отруйні речовини з ґрунту, їх потрібно десь утилізувати. А де, а як і, і, і що? І при такій, при такій схемі вони, ґрунт, ці важкі метали, наприклад, вони або залишаються в ґрунті, або йдуть в глибші шари, але вони інактивуються, вони не будуть діяти. Далі, будь ласка. І, е, так от, я хочу... Е, Це, це вже в мене три слайди лишилось, я зараз закінчу. Значить, є така позиція, що ми, ми докладаємо, от хто-небудь може похвалитися, що в нього отака от ситуація, що я е, ме, працюю все менше, а ґрунт стає все родючіше й далі. Будь ласка, чи навпаки, е, от ми працюємо все більше, а ґрунт стає все, все менш родючим. Я проводила анкетування, то сто процентів респондентів відповіли отак. Далі, будь ласка. Так от, я є ідейним прихильником ноутілу із свого життєвого досвіду і власних, власних робіт. От, і я вважаю, що щоб мати ідеальний природний ґрунт, його треба побудувати за допомогою біочару, зарядженого всім необхідним, я думаю, вам це вже розказували, цеоліту. І е, ще є одна дуже цікава річ, це е, носток комуни, ґрунтова водоросль азотфіксуюча, яка просто надзвичайно утримує вологу з атмосфери і азот з атмосфери. І оця тріада, біочар підсилений цеолітом і ностоком, дадуть нам вирішення наших усіх проблем з посухою. І закликаю всіх е, скористатися всім, всім вище сказаним і господарювати тільки таким чином. Дякую за увагу.
А я так розумів, ви ж закладали, ну, цей дослід е, з вирвою, і ви не вимірювали спочатку вміст важких металів, правильно?
А чи вимірювали ви там, наприклад, через рік, через два, і наскільки він зменшився?
Е, Значить, е, ми е, від проби на отруєння ґрунту відбирала державна установа «Ґрунтдержохорона». Вони в цьому фахівці, це їхній, е, їхній сектор роботи. Відібрано було е, весною і восени минулого року, і ось е, зараз весною ми знов відібрали і продовжили роботи на цій вирві, щоб досягти, ну, е, гарно квітучої клумби. Е, Їхні результати ще не готові до опублікування.